Всім привіт! У цьому відео пропоную ознайомитися із властивостями арифметичного квадратного кореня і трішечки потренуватися у їх застосуванні. Давайте пригадаємо, що квадратним коренем із числа а називається число, квадрат якого дорівнює а. Тобто, наприклад, із числа 36 ми з вами говорили, квадратними коренями буде два числа – плюс і мінус 6, оскільки і плюс 6 у квадраті дає 36, і мінус 6 у квадраті теж дає 36. Ми знаємо, що існує ще і арифметичний квадратний корінь із числа. Це невід'ємне значення, який у квадраті дорівнює числу а. Тобто для числа 36 арифметичним квадратним коренем буде число тільки 6. Бо воно невід'ємне і воно у квадраті дає 36. Нагадаю, що знак радикала символізує роботу саме з арифметичним квадратним коренем. Підкореневий вираз завжди повинен бути невід'ємним. Умова корінь з а дорівнює b виконується завжди, якщо b у нас невід'ємне, тобто результат арифметичного кореня не повинен бути від'ємним, він або 0, або додатній. Ну і відповідно b квадрат повинно дорівнювати підкореневому виразу. Із першою властивістю арифметичного квадратного кореня ми вже знайомі з вами. Якщо підкореневий вираз у нас невід'ємний, то і результат арифметичного квадратного кореня буде теж невід'ємний. І тут ми з вами говорили, що в такому випадку квадрат гасить корінь. Залишається тільки підкореневий вираз. Доповнимо цю властивість іншими. І так, першу ми з вами щойно повторили, друга. Арифметичний квадратний корінь, під яким стоїть вираз у квадраті. Будь-яке число у квадраті є числом невід'ємним, дорівнює нулю або більше нуля. Отже, арифметичний корінь з такого виразу знайти точно можна. Ми не можемо просто цією двієчкою погасити корінь, бо може залишитися від'ємне число, якщо воно тут стояло. Все одно ж воно в квадраті давало додатній результат. А ми з вами щойно проговорили, що результат арифметичного кореня повинен бути більший або дорівнює нулю.
Тож підстрахувати себе і не винести за знак кореня від'ємного числа ми можемо тоді, коли візьмемо підкореневий вираз без квадрата під знак модуля. Бо ви ж знаєте, що модуль ніколи не буває від'ємним. Таким чином матимемо результат арифметичного квадратного кореня більшим або рівним нулю. Третя властивість. Під знаком арифметичного квадратного кореня стоїть підкореневий вираз у парному степені. Пам'ятаєте, якщо n – це будь-яке натуральне число 1, 2, 3, 4, то при множенні його на 2 ми будемо отримувати відповідно 2, 4, 6, 8 і так далі. Тобто, яке б ми число натуральне не помножили на 2, ми завжди отримаємо парний результат. При піднесенні будь-якого числа до парного степеня завжди будемо мати невід'ємний результат. І значення арифметичного квадратного кореня з такого виразу ми знайти точно можемо. Тож скористаємося попередньою властивістю. Із-під знаку арифметичного кореня винесемо підкореневий вираз, але без двієчки. Таким чином, навіть якщо а є від'ємним числом, і навіть якщо n є непарним показником, від'ємне число у непарному показнику дасть від'ємний результат, то дужки модуля перетворять цей результат у невід'ємний. Для того, щоб знайти корінь із добутку, можна його розкласти на добуток арифметичних квадратних коренів. Важливо тільки, щоб і а було невід'ємне, і b було невід'ємним. Корінь із частки можна знайти, коли знайдемо окремо корінь із чисельника і корінь із знаменника. Тільки маємо на увазі, що а у нас не повинно бути від'ємним, а b ще і не повинно бути нулем, оскільки b стоїть в знаменнику. Властивості арифметичного квадратного кореня дозволяють і порівнювати корені. Якщо перший підкореневий вираз більший за другий підкореневий вираз, то значення арифметичного квадратного кореня з першого виразу буде більше за значення арифметичного квадратного кореня з другого з них. І під коренем можуть стояти невід'ємні дійсні числа. Розглянемо до кожної властивості приклади. З прикладами для першої властивості ми вже з вами знайомі. Якщо під коренем у нас стоїть число невід'ємне, то квадрат гасить корінь і в нас залишається тільки підкореневий вираз. Чи працює ця властивість ось в такому випадку? Так, вона теж буде працювати, але за умови, що значення числа b від'ємне. Якщо саме b від'ємне, то із знаком мінус ми отримуємо протилежний до від'ємного результат, тобто результат додатній. А для додатнього підкореневого виразу працює дана формула. Квадрат може погасити корінь, і ми отримаємо мінус b. Тримаєте в голові, що мінус b – це невід'ємне число. B – від'ємне число, а із знаком мінус b буде давати число до від'ємного протилежне, тобто додатнє. Наступна властивість. Під коренем у нас стоїть квадрат деякого числа, в результаті ми маємо модуль. Корінь з 1,2 у квадраті – це буде модуль 1,2. Оскільки 1,2 – це число додатнє, модуль додатнього числа дорівнює самому собі. А от якщо ми під корінь поставимо мінус 15, у квадраті ми отримаємо все одно додатній результат. І отут надзвичайно важливо не забутися про знак модуля, бо далі значення даного арифметичного кореня буде дорівнювати саме модулю відповідно до цієї властивості. Модуль від'ємного числа є число до нього протилежне, тобто 15. І ще раз наголошую, результатом добування арифметичного квадратного кореня не може бути від'ємне число. Результат додатній, результат додатній. Саме для цього тут стоїть модуль. Наступне. В цьому прикладі у вас під коренем стоїть n. В умові зазначено, що n – від'ємне число. В квадраті це число n все одно дасть додатній результат. Тобто корінь із додатнього числа ми добути зможемо. Але це буде не n, бо n – від'ємне число, а результатом арифметичного кореня від'ємне число бути не може. Тож ми ставляємо модуль із від'ємного числа робимо число до нього протилежне. Чим відрізняються число і протилежне до нього число? Знаком. Отже, якщо n само по собі було від'ємним числом, то знак мінус робить із нього протилежне, тобто додатнє число. Отже, зараз маємо результатом даного кореня додатнє число, як і повинно бути. Наступне. Під квадратним коренем стоїть вираз у парному степені. Його значення дорівнює модулю а в степені n. Наприклад, треба знайти арифметичний квадратний корінь з мінус двійки в десятому степені. Зверніть увагу, що показник степеня у нас повинен ділитися на 2.
Бо саме без двійки показник степеня повинен іти у відповідь. Тож десятку розкладаємо на 2 і на 5. І без двійки він іде у відповідь. Маємо модуль з мінус двійки і тепер у п'ятому степені, бо 2 помножити саме на 5 буде давати 10. Мінус 2 у непарному степені – це від'ємне число. Від'ємне число у непарному степені дає від'ємний результат. Тож модуль робить із від'ємного числа додатнє число, а 2 в п'ятому степені дорівнює 32. Наступне завдання. Зараз під модулем не число. Причому навіть не сказано, від'ємне воно чи додатнє. Давайте подумаємо, як знайти це значення, і подумаємо, чому нам не зазначили, додатнє воно чи від'ємне. Арифметичний квадратний корінь із c в 12 степені, 12 – це парний степень, ділиться на 2. У відповідь ми записуємо модуль, підкореневий вираз і показник без множника 2. Записуємо підкореневий вираз c. 12 – це 2 помножити на 6, без множника 2. Записуємо тільки 6. Зараз під знаком модуля у нас стоїть невід'ємний результат. Чому? Бо у нас степінь парний. Будь-яке число у парному степені дає невід'ємний результат. Отже, нам все одно, чи це додатнє, чи це від'ємне, бо результат c в шостому степені буде завжди більший або дорівнює нулю. Скористаємося властивістю добутку коренів. Пам'ятаєте, що формули у нас працюють як зліва направо, так і справа наліво. Корінь. Із 0,64 помножити на 36 не треба виконувати дію множення. Можна знайти окремо корінь із 64 сотих і окремо корінь із 36. Корінь з 18 на корінь з 50. Корінь з 18 сам по собі не добувається. Корінь з 50 сам по собі не добувається. Таким чином ми можемо 18 розкласти на 9 і на 2, а 50, наприклад, розкласти на 25 і на 2. Корінь з 9 і корінь з 25. Відповідно до цієї властивості ми можемо добути окремо. А корінь з 2 помножити на корінь з 2 – це буде корінь з 2 у квадраті. Під коренем невід'ємне число, значить квадрат погасить корінь, залишиться просто двієчка. Тут є і інші варіанти розкладу, можете подумати над ними самостійно. Корінь з частки дорівнює частці коренів. Якщо треба знайти частку двох коренів, один підкореневий вираз 6,3, інший 0,7.
Ми точно не знаємо коренів із цих чисел окремо. Але якщо знайти спочатку відношення цих чисел, а потім добути корінь, то, можливо, нам і вдасться справитися з цим завданням. Таким чином, 6,3 ділимо на 0,7. Або можемо замінити і поділити 63 на 7. Це буде 9, а корінь з 9 – це 3. І остання властивість про порівняння. Як нам порівняти корінь з 11 і корінь з 7, якщо ми не знаємо конкретних значень цих чисел? Зате ми знаємо, що якщо підкореневий вираз один більший за підкореневий вираз інший, то і корінь з більшого числа буде більшим за корінь із меншого числа. А тепер спробуйте самостійно виконати ці завдання, спираючись на властивості арифметичного квадратного кореня і на зразки. Ну, а тепер звіримося. Мінус 10 – це окремий множник. Наші властивості стосуються тільки коренів, тому мінус 10 ми залишаємо без змін. Корінь із квадрата – це модуль підкореневого виразу. Оскільки 1,2 – це додатнє число, модуль з додатнього числа – це саме це число. Ну і мінус 10 помножити на 1,2 – це буде мінус 12. Мінус 4 – це окремий коефіцієнт, він до кореня не має ніякого відношення, його залишаємо самого по собі. Корінь із підкореневого виразу у парному степені дорівнює модулю цього підкореневого виразу і показник степеня вдвічі менший, ніж був. Тобто модуль із мінус одиниці в сьомому степені. Від'ємне число в непарному степені буде від'ємним. Модуль нам зробить з від'ємного числа число йому протилежне, число додатнє. Тобто одиницю в сьомому степені. А одиниця в будь-якому степені – це одиниця. Тож маємо в результаті мінус 4 на 1 – мінус 4. До третього прикладу застосуємо властивість кореня з добутку. Корінь з добутку дорівнює добутку двох коренів. Під коренями стоять невід'ємні числа, тож корінь з кожного з них ми добути можемо. До четвертого прикладу застосовуємо властивість і кореня частки, і кореня з добутку. Таким чином знаходимо корінь із кожного окремого числа. Добре, що кожне із них є невід'ємним.
П'яте. Корень із 9, із 9 сотих, із 9 десятитисячних добути можна, а от з 9 тисячних добути ні. Корінь із 100, корінь з 10 тисяч, корінь з одиниці добути можна. А от корінь з 10, із тисячі ми не знаємо конкретного значення цього числа, тобто ці корені можна добути тільки за допомогою калькулятора. Але ми з вами можемо справитися і без калькулятора, бо ми знаємо, що добуток коренів може дорівнювати кореню з добутку цих чисел. Таким чином маємо 9 тисячних помножити на 1000, це буде просто 9, а корінь з 9 – це буде 3. Сьоме завдання. Ми бачимо, що тут підкореневий вираз складається аж з трьох різних множників. То знайдемо корінь з кожного множника окремо і потім результати перемножимо. Корінь з 81 – це 9. Корінь із виразу у парному степені – це модуль цього виразу у степені вдвічі меншому за показник. Тобто була четвірка, а у нас 2. Корінь із y в квадраті – це просто корінь із y в першому степені. Будь-яке число у парному степені – це є число невід'ємне, а модуль з невід'ємного числа – це саме це число. Про y нам сказано, що це число невід'ємне. Модуль невід'ємного числа – це саме це число. А якби y був від'ємним, що б ми тоді написали після модуля? Тоді б ми тут написали мінус y, що ми виносимо мінус y. Ну і останнє завдання порівняйте. Нам треба було просто порівняти підкореневі вирази. 2,1, очевидно, що менше, ніж 2,11. А значить, і корінь з цього виразу буде менший за корінь із 2,11. Ось так швидко, легко, просто ми пропрацювали властивості арифметичного квадратного кореня. Тренуйтеся, у вас все вийде. Успіхів вам, па-па!